24 жовтня 2013 року Верховна Рада України було прийнято рішення про проведення сьогодні, 5 березня, парламентських слухань на тему Тарас Шевченка як постать світового значення до 200 річчя з дня народження. Дорогі друзі, я бачу особливий символізм у тому, що сьогодні землям великого Тараса у наших серцях та думах ми повертаємо нашу країну. Та український парламент до нормального планомірного життя. Історія, історія мого життя складає частину історії моєї батьківщини, які перероцькі слова Тарас, як завжди, в часи випробувань та боротьби за волю українців, Великий Кабзар знову був з нами. З нами він був і на Майдані. Його протеритий прикрашав штаб Національного спротиву. Майрили над багатотисячними зібраннями майданівців. Це було не тільки в Києві, це було по всій Україні. Сотні тисяч українців боролись на Майдану свідомо чи підсвідомо, пам'ятаючи Шевченкові слова: Борітеся, поборете. вам Бог помагає За вас правда, за вас слава і воля свята. Ми запросили сьогодні українців з різних куточків світу. Щоб віддати шану цій великій постаті, яка є символом України, символом незалежності та волі українського народу. Втім, значення особистості та творчості Тараса Шевченка виходить далеко за межі України. Його ім'я вписано золотими літерами в історію духовних досягнень людства. Поряд з Саддамом Міцкевичем, Олександром Пушкіним. Віктором Гюго, Джорджем Байроном, Генріхом Гейне, Шевченка виконав для свого народу історичну місію творця нації, вирізника національних почуттів. Як національний пророк він посідає правідне місце у суспільній свідомості не лише українців, а багатьох народів світу. Його слово це слово людського єднання, поезія загальномських гуманістичних цінностей. Вона закликає до силюдського мирного поступу. На засадах правди, рівності та справедливості. Гуманістична універсальність творчості Шевченка відкриває світу національну історію і культуру України, робить її невід'ємною частиною світової цивілізації. Пророчими стали слова Івана Франка. Доля переслідувала його житті, скільки могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі на іржу а не його любові до людей в ненавість і погорду, а не віру в Бога у зневіру і песимізм. І сьогодні почуття українського народу висловлюється поезією Шевченка, яка акумулює історичний духовний досвід нації. І в наші дні слова Тараса не втрачають сили народного самовираження. Не випадково. Шевченкова духовність особливо надає натхнення. І зміцнює віру українського народу в переломні, історично звамні часи. Так само, як це було на Майдані, де саме по жертву себе, жертву своїй країні принесли герої, в душі яких був наш Тарас. Не вмирає душа наша. Не вмирає воля і не ситий не виорує на дні моря поле. У передень двостоліття єволею Тараса Шевченка кожен з нас схиляє голову перед його світовою пам'яттю і переживає відчуття великої гордості за те, що саме українська земля подарувала людству геніального пророка, співця свободи та братерства народів. Відзначення єволею нашого українського генія. Тараса Шевченка знайшло розголос і на світовому рівні, до сотріччя з дня народження Тараса Шевченка, включено в до календаря пам'ятних дат ЮНЕСКО. Загально військового значення набуває творчість лише тих митців, котрі зуміли глибоко відтворити національне і соціальне буття свого народу, які пересмислили його до рівня універсальних всезагальних ідей, в основі яких є вищі інтереси. Людини і людяності, любов до свого народу та повага до іншого. Сьогодні Кабзар звертається на сотні мов до наших сучасників. У ці Шевченкові дні мільйони людей як в Україні, так і далеко за її межами, шановують пам'ять славного сина українського народу. Тарас Григорович Шевченка є постаттю, яка об'єднує українців в Україні і за кордоном, яка консолідує українську націю. Шевченка є об'єднавчою постаттю для України і для всього світового українства. Сьогодні збереження культурних та історичних традицій, духовних цінностей безпосередньо пов'язане з сім'ям Тараса Шевченка. Достойне вшанування його кабзаря є своєрідним іспитом на зрілість для української громадськості. Сподіваюся, що парламентські слухання допоможуть нам. Розпочати гідне, неформальне вшанування пам'яті геніального пророка, великого сина українського народу по-новому покажуть відкриті для майбутніх поколінь, необмежені кордонами обрії його невмиручої спадщини.